Друзі, вітаю вас на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні ми пройдемося по містах. Анна, я вас вітаю.
Вітаю!
Давайте розпочнемо з Луганської області, з Луганська. А яка ситуація взагалі там на даний момент і чого очікувати мешканцям Луганська і Луганщини на найближчий місяць?
Зараз. Холодна, така, знаєте, якась така мертва енергія, не в плані тому, що будуть прям вообще якісь масові трагедії, але іще потрібен час для якоїсь події, про яку будуть говорити в новинах. Там якісь ідуть, я не знаю, можливо, якісь там реформи чи щось, щось зараз на документах переглядають. І Луганщина, Луганщина, Луганщина. Негарна енергетика, сумно, мрачно і неспокійно. Бачите, знову наприкінці хрест.
Угу.
Тобто для того, щоб сказати, що будуть гарні новини, не зараз є часом. Не зараз є час, щоб я сказала, що буде щось для українців дуже класне.
Дякую. А що можна сказати про Донецьк та Донецьку область?
Донецьк, Донеччина, там я відчуваю, буде активніше все, набагато активніше для України. Щось із непоганих новин буде. Літати буде. Туди масово повинні завести дрони. Розвідки, дрони. Фосфор можуть, знову ж хімія там буде використана. Ну, там неспокійно, особливо щось планується на одинадцятий місяць. Для, саме для нас жертв буде багато. Але непогані новини, покращення, десь просування будуть. І також потрібно бути обережними, тому що планують, знову ж таки, багато чогось такого з мілкого. Я думаю, що це дрони. Або мінування, або щось хочуть ще довести. Я маю на увазі а, з Російської Федерації, щоб атакувати наших військових. Жертви будуть, багато там захоронень.
А для мене, як для медіума, там навіть гірше, ніж як кладовище. От знаєте, от я бачу, як там кучками скидають, захоронюють і навіть не дуже глибоко, просто прикопують. Дуже багато смертей, убієнних. Не, не тільки наших, їхніх. Там як темне все. Запах такий трупний, сильний. Біль, кров і смерть. Це про Донеччину. Але трошки для нас буде там щось в плані того, що ми десь якось підемо вперед.
А це вже чудово. А Запоріжжя, Запорізька область і особливо цікаво Енергодар. Що ви можете сказати?
Вибухи. Так, все також, все отак, як клубком б'ються активно. Мені кажуть духи, що в Запоріжжі дуже діє і допомогло захист той, який поставили. Зриви, влучання, обстріли швидкісними ракетами буде. Дуже багато дронів готують. От мені кажуть, що будуть летіти. Пташки їх називають, да? Військові дрони.
І так, в тому числі.
Угу. У нас є така інформація, ми володіємо. Є, я бачу, будуть летіти. Я бачу знову таки, як частний сектор. І там хтось як готує. Хто це зараз?
Більш такого літнього віку, я би сказала, шістдесят з чимось. Чоловік з дружиною. От тримає прям сковорідку, я бачу влучання, вибух. Чоловік встигне за куток зайти, а жінка може осколки. Я бачу кров, поранення. Ну, там гаряче. Нам потрібно більше зброї. Там, хто чекав із військових, дадуть нарешті більше зброї, тому що не вистачало.
А скажіть, будь ласка, про захист, якщо ми говоримо з Запоріжжя. Ви мали на увазі якийсь енергетичний захист?
Угу. Я ставила захист, там е, мені приходили у видінні захисники Запоріжжя, і коли мали підірвати а тоді станцію, було дуже небезпечно, то спрацював цей захист, я впевнена, що він ще працює. А, десятий місяць взагалі такий, знаєте, буде для нас трошки такий жорсткуватий, але й прогресивний. Також жертви, Запоріжжя, Запорізька область, жертви будуть. Наприкінці жовтня удар якийсь з ракетами планується сильними. Зараз вони ніби як ще, можна так сказати, дають відпочити, а потім хочуть зробити як ракетний обстріл.
Тобто зараз це можна назвати таким відносним затишшям перед бурею?
Ще трошки так, так, так.
Угу. А для Херсону яка ситуація буде?
Херсон.
Чи потрібно там людям до чогось готуватися?
Херсонщина. Херсон, Херсонщина.
Я бачу, постійно буде якийсь шантаж довкола Херсона, шантаж, погрози з шістнадцятого числа, з шостого по шістнадцяте. Чимось будуть шантажувати дуже, що якщо ви будете йти вперед, то також смертей буде чимало. дев'ятого, восьмого. Ну, я говорила, що вони розроблять якісь такі дрони цікаві і будуть ловити, відслідковувати розмови військових. Навіть так, от воно якесь таке має, от, наприклад, летить дрон, а вони на свій переймач ловлять цю інформацію, прослушок багато, щоб прораховувати наперед. Дуже багато дронів зараз. Хочуть прям багато дронів випустити. дванадцятого числа може бути якийсь підрив, обстріл, удар з води. Ну, в нас десь ми там також не будемо пасти задніх, десь продвинемося. Але багато буде смертей.
Дуже вам дякую, Аня. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал Анни Атаманової, переходьте в опис, там є сайт, де ви можете придбати ось всі ці чудові камні, і Анна для вас їх заговорить і налаштує правильно.
А з вами був Олег Колісник.
І Анна Атаманова.
До зустрічі!
До побачення.